Отже, перше. Сінтай 240, Шифенг 240. Що обрати? Обираємо дуже просто. Обираємо Шифенг 240. Чого? Шифенг буде важче. Раз. Шифенг буде потужніше. В Шифенга буде більша крепша КПП. Ну і на цьому можна завершувати. Реально Шифенг напроти Сінтая більше, потужніше. Плюс колія по центрах 1,20 м, по краях 1,40 м. Сінтай 50. Ну, грубо говоря, на 10 см менше. От і все. Сінтайчик іде менше. Все навісне 1,40 м. Від більшинства 24. Шифень тяне, вещь мощь непобедим. То, що надо. Сінтайчик буде менший. Все. Есть, есть. Ну, плюс Сінтая. Три горшка кемовських. Мінус шифінга один банячок. Ну, цей один банячок попробуй ушатай. Ну зато він галакає так, що ти курей вночі у сусіда в прицепі не вивезеш. Розумієте? Будуть всі чути, що ви тут присутствуєте. Есть. Ідемо далі. Слідуще питання логічне. Сінтай 244 чи Шифенг 244? Грубо говоря, нічого не помінялося, я вибираю Шифенг 244. Більший, крепший, потужніший, буде важче сам по собі. Сінтай той предыдущий, він важить до тони, цей буде важити тонну 50 чи тонну 100, плюс-мінус. Шифенг буде на пару кіло важче, як не крути.